Вже третє літо, а гроза та не вщухає. Болять думки, болять слова, душа палає. Вечірнє сонце впало мляво на могили, де сплять загиблі хлопці, нема сили. Riдають молодесенькі вдовиці, вдивляємось із острахом їх лиці. В них просвіту для радості немає, а ця війна вбиває і вбиває. Зростають в сім'ях сироти хлоп'ята. Для них так необхідне плече тата. Лише б цій дітворі не воювати, в самотності матусь не залишати. І ще не зажили країни рани, та нові знов наносять ці тирани. Молимо Бога силоньки нам дати, щоб із земельки оту погань гнати. Виборюємо кров'ю перемогу і нелегку проходимо дорогу. Та шляху для нас іншого немає, як батьківщина у вогні палає. Йде третє літо, вже весна минула. Природа щойно землю одягнула, дихнула аромату та замліла. Гроза війни знов крила обпалила. Так хочеться повірити, що скоро це літо нам відкриє миру штори. Бо ж хлопці не дарма життя поклали, щоб наші діти всі спокійно спали. Ми віримо, благаємо у Бога, щоб якнайшвидше була перемога. Не дай воїнам нашим в бою впасти. Врятуй країну рідну від напасті.